Працівники сільського господарства у неділю сімнадцятого листопада відзначають професійне свято. Від імені очільника громади Сергія Зеленського та депутатів міськради сільгоспників вітають представники місцевої влади.
Професія одна, мабуть, з найважливіших, але в той же час одна із найскладніших. Тому що ні дня, ні ночі, ні сім'ї, ні дозвілля, тільки сонце блиснуло уже в полях до пізньої ночі, особливо влітку, коли ночі короткі, треба давати хліб, давати м'ясо, давати продукцію. Величезна вам вдячність за вашу роботу.
Мешканець села Миколаївки Петро Прокопенко – заслужений працівник сільського господарства України. Він понад півстоліття відтрудився на землі, працював водієм, трактористом та комбайнером.
Сільське хазяйство – це ж важлива робота, це і хліб, і тваринництво.
Односельчанин Петра Юрій Яковлев теж кількадесят років віддав сільському господарству. Сьогодні з радістю згадує ті часи.
Бурячний комбайн, і зерновий комбайн, і погрузчики різні. В общем, от Т шістнадцять і до Кіровця на всіх <laughs> марках робив.
Зараз односельчани трудяться у своїх домогосподарствах та підтримують захисників України, разом наближаючи перемогу. З Днем сільгоспника представники влади також привітали мешканців інших старостинських округів.